Іван Семенович Нечуй-Левицький. Життєвий та творчий шлях. Іван Семенович Левицький, літературний псевдонім Нечуй, народився 25 листопада 1838 року в місті Стеблеві Київської губернії, в сім'ї сільського священника. Змалку Левицький познайомився з історією України з книжок у батьківській бібліотеці. На сьомому році життя хлопця віддали в науку до дядька, який вчителював у духовному училищі при Богуславському монастирі. Там опанував латинську, грецьку та церковнослов'янську мови. Незважаючи на сувору дисципліну, покарання й схоластичні методи викладання, Левицький навчався успішно й після училища в 14-літньому віці вступив до Київської духовної семінарії, де навчався з 1853 по 1859 рік. У семінарії захоплювався творами Шевченка, Пушкіна та Гоголя. Закінчивши семінарію, Левицький рік хворів, а потім деякий час працював у Богуславському духовному училищі, викладачем церковнослов'янської мови, арифметики та географії. В 1861 році Левицький вступає до Київської духовної академії. Не задовільняючись рівнем освіти в академії, вдосконалює свої знання самотужки, вивчає французьку і німецьку мови, читає твори української та російської класики, європейських письменників Данте, Сервантеса, Лесажа та інші. Цікавиться творами прогресивних філософів того часу. 1865 року Левицький закінчує академію званням магістра, але відмовляється від духовної кар'єри і викладає російську мову, літературу, історію та географію в Полтавській духовній семінарії, в гімназіях Каліша. Одночасно з педагогічною діяльністю Левицький починає писати. У 60-х роках він написав комедію «Жизнь пропив, долю проспав» і повість «Наймит Яріш Джеря». Працюючи в Полтавській семінарії, він у 1865 році створює повість «Дві московки». Згодом з'явилися оповідання «Панас Круть» та велика стаття «Світогляд українського народу в прикладі до сьогочасності», що побачили у світ у львівському журналі «Правда». Оскільки через Валуєвський циркуляр 1863 року українська література на Наддніпрянщині була під забороною. З 1873 року Іван Левицький працює у Кишинівській чоловічій гімназії викладачем російської словесності, де очолює гурток прогресивно настроєних учителів, які на таємних зібраннях обговорювали гострі національні та соціальні проблеми.
У той час Іван Левицький, який пропагував у Кишиневі українську літературу, попав під таємний нагляд жандармерії. У 1874 році вийшов у світ роман «Хмари», а наступного року драматичні твори «Маруся Богуславка», «На Кожум'яках» та оповідання «Благословіть баби Палажці скоропостижно вмерти». Пізніше письменник створює такі шедеври української літератури, як Микола Джеря 1878, Кайдашева сім'я 1879, Бурлачка 1880, Старосвітські батюшки та мурашки 1884. 1885 року Іван Нечуй-Левицький йде у відставку і перебирається до Києва, де присвячує себе виключно літературній праці. У Києві він написав оповідання «Пропащі» 1888 та «Афонський пройдисвіт» 1890, казку «Скривджені» 1892, повість «Поміж порогами» 1893. На початку століття письменник звертається до малих форм прози, пише здебільшого статті, нарис, зокрема статті «45 роковини смерті Тараса Шевченка» та «Українська поезія». До кінця життя Іван Левицький жив майже у злиднях, у маленькій квартирі на Пушкінській вулиці, лише влітку виїздив до родичів у село або в Білу Церкву. До останніх сил працював, щоб завершити літературні праці. Останні дні провів на Дягтярівці, у так званому шпиталі для одиноких людей, де й помер без догляду в 1918 році. Поховано його на Байковому кладовищі. Іван Нечуй-Левицький увійшов в історію української літератури як видатний майстер художньої прози, створивши ряд високохудожніх соціально-побутових оповідань та повістей, відобразивши в них тяжке життя українського народу другої половини XIX століття.